Леся Воронина народилася двадцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Києві. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року закінчила філологічний факультет Київського університету. За роки навчання встигла попрацювати кур'єром у спілці письменників України, лаборантом у школі, електромонтером на деревообробному комбінаті, екскурсоводом у Музеї народної архітектури та побуту в Пирогові та на багатьох інших роботах. Мандрувала Україною автостопом та Польщею на байдарках. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року редактор відділу літератури та мистецтва журналу «Україна». З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року працює у дитячому журналі «Соняшник». Від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року головний редактор часопису. Член Спілки письменників України, член Асоціації українських письменників. Пише для дітей. Автор дитячих іронічних детективів, об'єднаних у серію «Суперагент нуль нуль нуль», «У пащі крокодила», «Пастка у підземеллі», «Таємниця підводного міста», «У залізних нетрях», «Таємниця золотого кенгуру», пригодницьких повістей «Пригоди голубого папуги», «Хлюст та інші», «Таємниця Чорного озера». Під псевдонімом Гаврило Гава написала понад сто сюжетів коміксів, що впродовж тринадцяти років з'являлися на сторінках журналу «Соняшник». Літературні псевдоніми Гаврило Гава, Ніна Ворон, Олена Вербна. Переклала з польської мови твори Станіслава Лема, Славоміра Мрожика, Анни Ковальської, Анни Карвінської, Гелени Бехлерової та інші. Нині ведуча програм на Радіо «Культура». На початку дві тисячі одинадцятого року очолила щойно створене дитяче видавництво «Прудкий равлик».
Я думаю, що це просто діагноз дитячий <laughs> письменник, так що тут ти не вибираєш. Ну, є люди, які думають, що писати для дітей можна, трошки посюсюкавши і трошки додавши сиропу до банальних історій. На щастя, зараз з'являється дедалі більше у нас в Україні гарних, талановитих, цікавих і молодих письменників. Є й старші письменники, якщо ви помітили, також дуже непогані. Але мене страшенно тішить те, що починають писати люди, які знають світову літературу, які можуть читати, наприклад, багатющ, багатющу англомовну дитячу літературу, можуть читати скандинавів, у яких в цих малесеньких країнах у них Література настільки різноманітна і настільки цікава, і настільки оригінальна. І потім писати своє, писати цікаво, писати професійно. І думаю, що появляються класні, цікаві письменники дитячі. Бо зараз, коли я десь виступаю перед дітками у школі, по-перше, вони думають, що всі, всі письменники українські давно вже почили в Бозі, і тільки що тебе не чіпають, що ти не привид, а жива письменниця. Недавно виступала в хорошій школі, одні мені сказали: діти, сьогодні ви зустрінетесь з живою <laughs> дитячою письменницею Лесією Вороніною. Вони дуже зраділи, ну і здивувались спочатку.
Ви вірите в те, що манна каша може робити дива? Мабуть, ні. А от дівчинка Олянка переконалась у цьому, познайомившись із кумедним чоловічком на ім'я Буцик, який полюбляє чарівну страву. Він і його родичі можуть оживляти іграшки, літати, перетворюватися на... Та ви й самі переконаєтесь у цьому, прочитавши нашу нову книгу «Прибулець з країни нямликів».
У Благовіщення прекрасну днину народилася на світ дитина. Красиве й жваве немовлятко, на радість мамі, гордість татку. Ім'я батьки подарували і Антоніною назвали. Характер бойовий з дитинства має, свій шлях упевнено долає. Минали вечори і ранки, пройшло вже небагато літ, і вийшла якось на світанку дитина у безмежний світ. А світ завзятих не минає, таланти розкриває всі. Вона ж малює і співає, танцює і склада вірші. Її увагу привертає любов і ніжність, і тепло. І все, чого іще не знає, шукає відповідь з книжок. А книги шлях їй відкривають, секрети й таємниці всі, добра і мудрості навчають, дарують мрію у житті.
У мене в руках нова книга Лесі Вороніної «Прибулець з країни нямликів». Найперше, що кидається в очі, це кольорова ілюстрація. Маленька русокоса дівчинка на фоні біло-рожевих хмаринок замріяно вдивляється в світ, ніби шукає відповідь на щось таємниче і нерозгадане. Швиденько перегортаю кни... сторінку і поринаю у дивовижний світ героїв. А герої – це звичайна дівчинка Олянка та її незвичайний товариш Буцик. Олянка не любить манної каші, а нямлик за допомогою каші творить дива. На перший погляд у повісті розповідається ніби про смішні і фантастичні пригоди Буцика та його подруги. Але насправді повість – це не просто пригоди героїв, але й серйозна розмова з читачем. Уже з перших сторінок книги Буцик навчає не лише свою подругу, але й читачів, що не можна користуватися тим, що тебе люблять, бо це буде нечесно. А історія з кицькою сарделькою допомагає зрозуміти всім, що не можна завдавати прикрощів тим, хто тебе любить. Олянка потрапляє в різні життєві ситуації, іноді їй не вистачає впевненості, але за допомогою Буцика вона виховує в собі силу волі, чесність, справедливість, бажання допомагати іншим. Так їй вдається зрозуміти, що Петро талановитий винахідник, але разом і підступний злочинець, і боягуз. І читаючи ці епізоди, хочеться вірити, що дійсно люди, які у дитинстві не купували іграшок, коли виростають, то починають гратися у дуже жорстокі дорослі ігри. А хвалькуватий Дмитрик за допомогою Олянки зрозумів, що це не зовсім гарна риса характеру, коли сам себе хвалиш. У повісті переплітається реальне і фантастичне, сучасне і минуле. Ми дізнаємося про історію козака Мамая, відвідуємо музей народної архітектури та побуту України. І навіть переносимося в далеку Австралію, куди здійснювали експедиції батьки Олянки. Із тихої і нерішучої дівчинки Олянка стає хороброю і відважною, завжди поспішає на допомогу слабшим. У повісті розкривається також суть життя і міста, як сучасна дівчинка Олянка може подивитися найцікавіше домашнє відео. Кожен має право на мрію. Де дерево живої живиці народжує смолу, яка застигає і стає бурштином. Маленька кулька бурштину робить чудеса. Дивлячись на батьків Олянки, на їхні щасливі радісні обличчя, ми разом з дівчинкою приходимо до висновку: найкраще заняття у світі – здійснювати мрії.
Отже, прочитавши повість, мимоволі ставиш себе на місце Олянки і задумаєшся, чи правильно ти розумієш слово «любити», чи не приносиш ти прикрощів своїм батькам, чи не можеш ти оберегти себе від помилок, чи знаєш ти історію свого народу, чи знаєш ти свій родовід, чи здатний ти на безкорисну дружбу. На мою думку, хто що любить, як веде себе в непередбачуваних ситуаціях, як найбільш широко розкриває художній світ особливості, про що й свідчить повість Лесі Вороніної «Прибулець країни нямликів». Якщо ви не можете жити без книги, звертайтесь у видавництво «Грані Т».